Самий небезпечний напій для чоловіків. Він здається безпечним, але насправді є найлютішим ворогом чоловічого здоров'я. І про це, звісно, нічого не написано на етикетці. Його вживають ледь не щодня в компаніях для розслаблення, але при регулярному вживанні запускається певний каскад змін непомітно, поступово, які врешті приводять до того, що позбавляють чоловіка того, що робить його чоловіком. Самий перший удар іде по гормональному фону. В складі цього напою є природні фітоестрогени. Це рослинні компоненти, які нагадують жіночі гормони. А за даними гарвардських дослідників, таке регулярне надходження фітоестрогенів до чоловічого організму суттєво знижує рівень тестостерону. Заразом ще й зменшує м'язову масу, провокуючи відкладення жирів на боках і в області грудей, тобто формуючи тіло на зразок жіночого. Простата тут страждає найпершою, тобто якщо нічого не змінювати, то далі імпотенція, порушення репродуктивної функції, операції і так далі. Другий же удар приходиться по печінці, на яку впливають навіть незначні дози цього напою. Дані досліджень показують, що навіть 2-3 рази на тиждень вживання цього напою призводить до формування жирового гепатозу. Зрозуміло, що слідом підуть і запальні процеси, і хронічна втома, і навіть порушення серцево-судинної системи. Третій удар, звісно, припадає на мозок. Порушується так званий нейромедіаторний баланс, і клітини мозку втрачають свою чутливість, що впливає на концентрацію, пам'ять, швидкість мислення, всі когнітивні процеси. Тобто замість чоловіка з ідеями стаєш просто чоловіком з дивану. За проведеними дослідженнями, якщо більше 4 разів на тиждень вживаєш цей напій, то когнітивні здібності падають аж на 15%, попри те, що тобі всього-навсього там 30-35 років. Ну і тепер найцікавіше, поєднання цього напою ще й з енергетиками формує такий собі дрифт, коли організм вже гальмує, а нервова система навпаки починає газувати. Тобто це те, що підвищує рівень серцевих нападів, інсульту, гормонального дисбалансу навіть у молодому віці. Тому називати цей напій напоєм для справжніх чоловіків, ну це все одно, що лити бензин у полум'я і дивуватися, чому все згорає. Звісно, мова йде про пиво, тому якщо хочете залишатися в чоловічій силі у всіх сенсах, з ясною головою, витривалістю, з гарною пам'яттю, то варто не просто уникати цього токсичного впливу, а ще й давати тілу те, що реально живить. Пишіть в особисті слово «Гідромакс», щоб мати конкретне дієве рішення прямо зараз. Щоб знати більше, переходьте за посиланням, яке є в шапці профілю.